Після зради є тільки два сценарії, якщо ви хочете залишитись в стосунках з цим партнером. Третього не існує. І ці два сценарії: перший, коли ви сіли, поговорили, проплакали, істерика, все, що є. Ви задаєте всі питання, партнер вам відповідає. І це не буде в один день, що ви простили, все забули і пішли жити далі на наступний день. Ні, це буде певний час, але його потрібно простраждати, пережити і, головне, отримати всі відповіді. Але при такому сценарії вибачити можна тільки тоді, коли ви чітко усвідомлюєте причину зради вашого партнера. І другий, коли не вдалося поговорити, партнер не хоче, по тихому мовчанню все це пішло, ви можете жити дуже довгі роки в таких стосунках. При цьому ви повинні відчувати, що ви будете себе потихеньку гризти, ви будете себе знецінювати, ви будете себе звинувачувати, ви будете себе зневажати, і вас буде знецінювати і зневажати ваш партнер. Жити так буде дуже тяжко. Але так живуть, на жаль, дуже багато пар після зради. Ваша ЛП.